Зараз поговоримо про міжнародну складову у завершенні війни. Виключити Україну з будь-якого перемовного майданчика щодо миру просто неможливо, бо тоді ці перемовини не матимуть жодних реальних результатів, лише політичні, які не будуть пов'язані з безпекою чи закінченням війни, заявив президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з молдовською колегою Майєю Санду. Якими можуть бути формати переговорів про мир з Росією? Давайте почуємо.
Формати залежать від того, який буде план щодо закінчення війни. І я серйозно дуже налаштований, що всі хочуть, американська сторона, європейська сторона, всі хочуть вийти з ситуацією успіху, а успіх для всіх – це мир. І я думаю, що це дуже важливо. Формати перед зустріччю тією чи іншою повинен бути на папері формат, як ми зможемо досягти справедливого миру.
Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник з нами на зв'язку. Пане Максиме, доброго дня вам.
Доброго дня.
Дякуємо, що долучаєтеся. Звичайно, про що будемо говорити, як не про перемовини, про них вже так багато сказано. Пане Максиме, за вашою аналітикою, за тим, що ви спостерігаєте, чи бачите ви кроки з боку Путіна до наступних перемовин? І про що свідчать ці кроки, якщо вони є?
Поки що бачу лише імітацію таких кроків, адже якщо говорити про якісь реальні рухи в напрямку переговорного процесу, Російська Федерація їх поки що не робить. Та й, власне, чому б вони мали це робити, якщо у них немає таких серйозних причин, і їх до цього не змушують особливо, оскільки має бути значний додатковий тиск для того, щоб Росія на ці перемовини погодилась. Вони зараз перейшли на воєнні рейки, їхня економіка все більше і більше переходить саме на військовий напрямок. І коли цей потяг на воєнних рейках несеться, то якщо його різко зупинити, він з рейок може злетіти. І Путін це розуміє, тому, в принципі, вони ж не рахуються особливо там з життями людей, які в них є. Якщо людей буде бракувати у них, вони їх будуть набирати в країнах третього світу. Поки що санкції хоч і працюють, але критично не діють на економіку Російської Федерації. Так, звичайним людям жити значно гірше, але ну яка різниця авторитарному режиму? В цьому їх перевага деяка на короткостроковій дистанції над демократичними режимами, тому що вони можуть діяти без, без оглядки на благополуччя їх, їх нації. І тому, власне, тут в першу чергу постає питання, чи з'являться нові важелі тиску на Російську Федерацію, чи вийде її примусити до цих перемовин, тому що самі вони на них не підуть. Вони, на жаль, просуваються вперед.
по основним ділянкам лінії фронту. Їхня економіка ще не загнулась, у них немає дефолту в країні, наприклад, у них немає ще там карткового режиму і так далі. Тобто мова не йде про те, що Росія знаходиться на межі виживання, щоб це змушувало їх погоджуватись на перемовини зараз. Тому що перемовини розпочались принаймні в перспективі найближчих там шести місяців, потрібно, щоб тиск на Росію з боку наших партнерів, в першу чергу з боку Сполучених Штатів Америки, посилився не просто там у відсотковому значенні, а посилився в рази.
Угу. Пане Максиме, з приводу цього тиску ми зараз ще поговоримо, але я повинна попередити глядачів про небезпеку, яка виникла для жителів Харківської області, Донецької. Нас про це так само попереджають повітряні сили. Вони говорять про активність ворожої тактичної авіації на північно-східному та східному напрямках. Що це означає? Це означає, що, на жаль, існує загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Якщо ви зараз нас дивитесь саме з цих регіонів, будь ласка, не ігноруйте цим попередженням. Воно адресоване в першу чергу для вас, для того, щоб ви встигли піти в укриття, тому що ми розуміємо, ворог не жартує і кожен новий бойовий виліт – це мінус українське життя. До цього вони прагнуть, але ми маємо бути сильними і єдиними. Пане Максиме, от зараз якраз про тиск, який може бути. Я додам трішки економічної компоненти, і ви тоді прокоментуєте. Обвал цін на нафту змусить Путіна до переговорів. В цьому переконаний президент США Дональд Трамп. Його слова переповів Fox News Кіт Келлог, спецпредставник Трампа по питанням України та Росії. Він зазначив, що війна в Україні не закінчиться лише подіями на полі бою. Ключову роль зіграє дипломатія та економіка. Келлог наголосив, що дохід від нафти є головним джерелом наповнення російського бюджету. І зараз ціна за барель становить приблизно сімдесят доларів.
Росія отримає мільярди доларів грошей з продажу нафти. Що якби знизити ціну до сорока п'яти доларів за барель, що складає її собівартість, сказав Трамп учора, коли виступав перед людьми в Давосі. І ось з цього виходить президент. Він виходить з економіки та з дипломатії, спілкуючись з північнокорейцями чи китайцями. І ось як ми закінчимо цю війну. Джозеф Кіт Келлог, спецпредставник США з питань України та Росії.
Пане Максиме, чи є у вас завищені очікування, якщо дійсно ціна нафти у світі поповзе донизу? І яким може бути цей низ, стеля?
Ну, перш за все, те, що Трамп починає робити кроки в цьому напрямку, це правда, тобто це не тільки слова. Він в цьому плані значною мірою копіює ту політику, яку проводив Рональд Рейган. Колись саме Рейган домовився з Саудівською Аравією про значне зниження ціни на нафту, і це стало однією з економічних, з головних економічних причин падіння Радянського Союзу. І якщо зараз Трампу вдасться домовитись про це з саудитами, то це дійсно може стати болючим ударом для Російської Федерації. Перший момент. І другий момент – те, що самі Штати планують значно збільшити видобуток нафти і газу, і в першу чергу продавати його в Європу, тобто витіснити звідти Російську Федерацію з одного з основних ринків. А я думаю, в принципі, і Індія буде не проти скористатись там можливістю покращити свої взаємовідносини з, зі Сполученими Штатами Америки, якщо буде змога купляти нафту і газ саме у них. Це перший такий момент. І дійсно, десь сорок-сорок п'ять доларів це була б та ціна на нафту, яка дуже сильно вдарила по російській економіці. Це є, направду, дієвим інструментом. Але, ну, хочеться побачити вже перші результати, тобто, якщо буде досягнута умова якась, точніше угода з саудитами, чи буде досягнута угода з Європейським Союзом про закупівлю е, газу і нафти саме у е, Сполучених Штатів Америки, бо поки що Росія досі на цьому ринку справляється, її тіньовий флот досі працює, і та, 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 той же самий Європейський Союз і скраплений газ Росії купує, продовжує це робити, і ряд інших країн світових. Тобто тут це, це є надзвичайно важливим моментом. Ну і посилення якогось впливу на країни близького, не Близького Сходу, а глобального півдня. Тому що Штати в цій компоненті дуже сильно програли Росії і Китаю, і вони там не мають настільки глобального впливу, тому ці країни не дотримуються санкційної політики належним чином, і, відповідно, вона настільки ефективно не працює. І тут відповіддю на питання може стати покращення взаємовідносин США та Китаю. Знову ж таки, Дональд Трамп тут копіює політику Рональда Рейгана, у того колись вийшло це зробити, і Трамп може спробувати це зробити також.
Пане Максиме, лишається півтори хвилинки. Я хочу вас уточнити, а от якщо вже станеться те, про що ми говоримо, і вартість нафти, вона буде іншою, чи наважаться ті країни, які зараз тишком-нишком підтримують Росію, продовжувати це співробітництво, зважаючи на таку наполегливу позицію нового президента США?
Тут питання ще полягає в тому, чи вигідно Росії взагалі буде цю нафту продавати. Якщо ціна впаде до собівартості або нижче собівартості, виходить, що їм потрібно буде працювати в мінус і зазнавати збитків, то в такому випадку нехай продають. <laughs> Це, це ж не проблема для нас. Це буде проблемою для Російської Федерації. Якщо вони готові, готові працювати в збиток, то це прекрасно, це чудово, це, в принципі, буде означати, що ми досягли навіть не просто своєї мети, а досягли максимуму з можливого.
Будемо чекати на такі подальші рішучі кроки з боку Дональда Трампа, і якщо йому вдасться дотиснути Росію, ми будемо безмежно вдячні. Так само, як і вдячні вам, пане Максиме, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю глядачам, з нами був Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник. І я так само нагадаю про ситуацію в українському небі, буквально кілька секунд, для того, щоб ви не нехтували тими попередженнями, які зараз існують для жителів Харківщини, Донеччини, Луганщини і Автономної Республіки Крим, бо за даними повітряних сил є загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових регіонів. Будь ласка, дбайте про себе. Заморозити програми зовнішньої допомоги США на дев'яносто днів. Це один з перших указів сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки, опублікований на сайті Білого дому. Це рішення викликало резонанс і ряд питань, яких програм це торкнеться і чи означатиме, що підтримку від найбільшого донора світу скасують для всіх. Президент Зеленський напередодні розставив всі крапки над «і». Військова допомога не зупинена. А які є ризики для України через цей указ? Наша Олена Чернякова дізнавалася деталі і розкаже про них вам.
Одразу після інавгурації та своєї резонансної промови президент Трамп підписує десятки указів. Серед них рішення про заморозку зовнішньої допомоги США іншим країнам аж на дев'яносто днів. Це породжує багато питань, які ж програми, організації і виплати яким країнам ставлять на паузу. Та якщо поглянути на текст указу, усе стає зрозуміліше. Три місяці новій адміністрації потрібно, аби оцінити, чи та або інша допомога відповідає інтересам США. Цим рішенням Трамп фактично виконав свою обіцянку, озвучену ще за попереднього терміну на полях Генасамблеї О О Н.
The United States is the world's largest giver
Сполучені Штати є найбільшим у світі донором іноземної допомоги, але мало хто дає щось нам. Саме тому ми ретельно проаналізуємо зовнішню допомогу США. Надалі ми будемо надавати зовнішню допомогу лише тим, хто нас поважає і, відверто кажучи, є нашими друзями.
Відтак, за наказом президента і під відповідальність нового держсекретаря Марка Рубіо, керівники департаментів мають замовити огляд програм допомоги. Державний секретар уповноважений відновити зовнішні виплати після аудиту. Але вони мають узгоджуватися із зовнішньою політикою президента країни, тобто самого Трампа.
Як же це вплине на допомогу Україні? Знову ж, відповідно тексту указу, призупинення виплат стосується програм розвитку, а не військової допомоги. За надання останньої, до слова, проголосували обидві палати Конгресу. Ще у квітні торік виділили шістдесят один мільярд доларів.
Ці суми, як правило, вони включаються в довгострокові пакети, вже затверджені Конгресом, і вони вже регулюються там певними договірними зобов'язаннями. Тому тут цю ситуацію, ну так прям різко відіграти буде доволі складно. Наші занепокоєння, вони є трішки перебільшеними.
Та окрім військової підтримки, уряд США виділяв гроші на гуманітарні програми, реформи за підтримки ю ес ей ай ді. І тут перегляд фінансування, ймовірно, торкнеться виплат, що планувалися, а не тих, що вже були виділені. Ідучи з Білого дому, сорок шостий президент Джо Байден серед іншого залишив новій адміністрації не до кінця використаний усе той самий пакет допомоги Україні. У ньому ще близько три і вісім мільярдів доларів. Кошти передбачалися на озброєння, яке купується у США. Їх доля станом на зараз не визначена, але за найгіршого сценарію Трамп усе ж може скасувати їх подальше використання.
Чисто теоретично він може спробувати, і ми ж маємо розуміти, що все ж таки є більшість у республіканців, відповідно, і в Конгресі. Мені видається, що немає стимулів у Трампа в тому, щоб блокувати цю підтримку.
Утім, ще до вступу на посаду у грудні Трамп стверджував, не покидатиме Україну, а використає підтримку як важіль тиску на Росію у переговорах про припинення війни. Але вже ставши господарем Білого дому, відповідаючи на запитання журналістів, так і не дав однозначної відповіді, чи продовжить військову допомогу.
We're talking to Zelensky. We're gonna be talking to President very soon, and we'll see what how it all happens.
Ми говоримо із Зеленським, ми будемо говорити з президентом Путіним дуже скоро, і ми подивимося, як це все відбувається.
But it is one thing I do tell the European Union, again, under Biden, we're to dollars.
Ми дуже уважно подивимося на це. Я вважаю, що Європейський Союз повинен платити набагато більше.
Тому ризики втратити цю підтримку насправді є. З огляду і на низку заяв як Трампа, так і соратників про те, що гроші витрачалися американцями недоцільно. З іншого боку, критика допомоги часто стосувалася відсутності стратегії адміністрації Байдена. Щоправда, вона таки з'явилася у Конгресі, але аж на третій рік повномасштабної восени. І на загал її не опублікували.
І тобто, якщо поєднати і це рішення, і ці заяви, і взагалі попередні заяви про те, що допомога Україні має бути скорочена або надаватися в вигляді кредитів, або за неї мають платити європейці, примушує задуматись про ризики для нашої країни. Я вже казав, що в принципі остаточний висновок можна буде зробити, коли ми побачимо план Трампа щодо припинення війни в Україні.
Відповідальним за формування цього плану призначений генерал Кіт Келлог. І за даними Wall Street Journal, новий американський президент доручив спецпредставнику закінчити війну в Україні за сто днів. У Києві ж Келлога чекають вже цього місяця, а може і не його одного, як заявив президент Зеленський.
Можливо, Келлог приїде не сам, можливо, з кимось ще в Київ. І також ми проведемо зустріч у Вашингтоні на рівні лідерів. Ми хочемо підготуватись до цієї зустрічі.
Водночас так само готується і телефонний дзвінок між президентом США і диктатором Путіним. Але з Вашингтона вже почали лунати сигнали, що буде з Росією, якщо та не погодиться на діалог. Трамп навіть не виключив посилення санкцій.
Ми бачимо бажання Сполучених Штатів Америки скористатися ситуацією витіснення Російської Федерації з ринку енергоресурсів. І, в принципі, якщо Росія і далі буде займати деструктивну позицію, то навпаки треба посилити Україну для того, щоб ми могли, могли в цілому стабілізувати ситуацію відповідно на фронті.
Утім, кінцеві рішення все ж ухвалюватимуться на рівні лідерів України та США, між якими вже контакт установлений. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.